Що би ти порадив, якщо дівчина вже хоче стосунки, в дужках зустрічатись? Ви бачили 6 раз, пару раз був секс. Закоханості ще нема. Можливо, мені треба більше часу, але й не хочеться їй зробити боляче. Знайди на каналі відос, наче він там називається «Что между нами» или как-то так. Девушка спрашивает, что между нами. Там я кажу про це. Що ти можеш їй сказати? Слухай, ти мені теж подобаєшся. І мені подобається, як наша історія з тобою розвивається. Те, що між нами є зараз, я не готовий називати стосунками. Але якщо ми будемо продовжувати з тобою спілкуватись, якщо нам буде і далі добре, це перетвориться на стосунки. Чому би ні? Приблизно таке до неї донести і продовжувати з нею бачитись. Якщо вона прям виносить тобі мозок, тоді історію завершиш. Якщо вона просто натякнула, вона якщо там просто, ну, там якось, може, ну, не зовсім крутим чином, але тим не менше таким чином фліртувала з тобою, ну нехай, хай буде. Але я б так відповів. Якщо їй цього буде достатньо, історію продовжу. Якщо буде виносити тобі мозок, до побачення і знайди дівчину, яка не буде виносити тобі мозок після того, як ви бачились усього-навсього 6 разів.